Чи випускають студентів за кордон? І які підводні камені приховані в законопроєкті щодо правил перетину державного кордону чоловіками? Дивіться відео до кінця, щоб тверезо оцінити власні шанси та дізнатися, що приховують гучні заголовки. Ми провели власне дослідження усіх нюансів, про які варто знати перед плануванням поїздки. Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. Зараз в Україні продовжує діяти воєнний стан, і тому виїзд за кордон чоловіків-студентів обмежений. Але ті, хто бере участь у програмах академічної мобільності, дійсно мають можливість навчатися за межами країни. Спершу з'ясуємо, що ж таке академічна мобільність. Академічна мобільність – це можливість учасників освітнього процесу, як студентів, так і викладачів, навчатися, викладати, стажуватися чи проводити наукову діяльність в іншому закладі вищої освіти на території України чи поза її межами. Але не все так просто. Враховуючи дію воєнного стану, до постанови щодо перетину кордону студентами були внесені певні зміни. Якщо ви студент денної форми навчання, то ви дійсно можете виїхати на навчання за кордон, але за певних умов. Бути віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, на один семестр стати учасником академічної мобільності, навчатися на денній формі в державних або комунальних закладах вищої освіти України, здобувати освітній ступінь бакалавра будь-якої спеціальності або магістра медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямування. Якщо ви відповідаєте цим критеріям та плануєте взяти участь в програмі академічної мобільності, вам знадобляться наступні документи для виїзду за кордон. Електронний квиток студента, перевірений порталом Дія за допомогою електронних пристроїв, оригінал або засвідчена копія запрошення на навчання та переклад українською мовою. Засвідчена копія договору з іноземним університетом про прийняття на програму академічної мобільності, військово-облікові документи з відповідними відмітками районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, довідка від закладу освіти про направлення учасника програми академічної мобільності для навчання в іноземному виші. У ній мають бути прописані підстави співробітництва, строк навчального семестру за кордоном, відсутність за результатами двох останніх семестрів негативних оцінок і фактів перескладання заліків та екзаменів, договір про навчання між університетом, учасником програми та вищим навчальним закладом або науковою установою-партнером, підтвердження рівня знання мови викладання в іноземному закладі освіти. Перевірте все уважно, адже будь-яка помилка може стати причиною відмови у виїзді. Якщо вам потрібна буде допомога з написанням курсової або будь-якої іншої роботи, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості замовлення.
Здається, стати учасником програми академічної мобільності просто, але в реальності існує безліч підводних каменів, які ускладнюють процес виїзду студентів за кордон. Бувають ситуації, коли навіть з усіма документами студенту можуть відмовити у виїзді, адже прикордонники трактують закон по-своєму, спираючись на погано прописані умови виїзду. Постанова не уточнює, які саме відмітки мають бути у військовому обліковому документі, тож цей пункт може одразу обірвати всі ваші плани. Студенти можуть залишатися за кордоном не більше строку навчального семестру, тобто потрібно бути готовим до того, що доведеться повернутися в Україну і збирати документи знову. Можуть виникнути проблеми з підтвердженням відсутності факту перескладання заліків і екзаменів, адже не існує форми чи довідки, якою б навчальний заклад міг би це підтвердити. Ну і, звісно, бюрократія. Зібрати всі документи може бути досить складно та довго, особливо коли мова йде про міжнародні програми. Ми вас не лякаємо, лише попереджаємо про можливі труднощі виїзду за кордон студентів. Це важливо знати, щоб ви могли підготуватися до складного та затягнутого процесу та уникнути неприємних ситуацій. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Бувайте!